А не було інших національностей серед тих хлопців, серед українців, що були в УПА? Не було?
Ні.
Нам розказують, що і жиди були, і лікарями жиди були.
Були. Один жид був.
Лікар?
Так.
Приходив, він якусь операцію робив, чи теж у вас в бункері?
Робив. Так.
Ви не знаєте, як він називався?
Я не знаю.
А то хто його привозив? Який був тоді стрілець УПА, якого оперували? Що з ним було?
То. Та йому рука і нога не прострілена була.
Відірвало чи?
І то була рука та як кулі заражена. А ногу, що він дістав, то заражена не була. То йому ногу, руку, нога ще вилічила, а руку відрізала.
Обтяли.
Так.
Гангрена пішла йому?
Так.
То все той жид лікар робив, так?
Так.
А як ви думаєте, він добровільно їздив, чи все-таки його настирливо попросили допомогти?
А він добровільно йшов. Він казав, що я мушу допомогти таким людям.
Добровільно ж.
Вони борються за своє.
А звідки він був, ви навіть собі не уявляєте.
Він не
Ви тільки раз його бачили?
раз такий файний був лікар.
Більше його не привозили до вас.
А він так хотів, би я вийшла заміж за нього. Він ще, а я казала, ні, я не піду. А чому? Бо тому що я жид, так? Я кажу, ні, та я тебе у Ізраїль не повезу, не бійся, я буду тут.